Пологовий Мечникова – це місце, де народжується щастя багатьох батьків.
Життя народжується, почалось народжуватися з 2 ночі в понеділок, коли почала перша ракета. Потім приїхали ми в пологовий, але тут, слава Богу, все було тихо. Вже закінчилися напади, ракети. Все пройшло дуже гарно, дуже вічливий персонал, професіоналізм. В принципі, можу сказати, що можна народжувати, це не так страшно.
Я собі уявляла щось таке страшне, не знаю, що б я робила, якщо б я була сама без лікарів, без їх допомоги. Напевно, це було б ад, а так супер.
Я і прийшла, і вийду отсюда спокійною і щасливою, скажімо так. Все пройшло наскільки спокійно, скажімо, в такій атмосфері, що ти прийшов, все так розполагало до пологів, все так тихо, тихо було, спокійно, що ти просто відчував себе, наче ти вдома.
Звісно, процес пологів переривати неможливо. У нас облаштована пологова зала в бомбосховищі у пологовому. І ми продовжуємо стільки, скільки треба. Ми завжди знаходимося поряд з пацієнтами.
Мені все супер. Дуже сподобалося, знаєте, прийду ще. Трошки переживу цей момент і прийду ще.
Життя продовжується, все змінюється. Війна триває, але треба відроджувати <laughs> націю.
Коли я бачу щасливі очі батьків, коли я чую перший крик малюка, це надихає, це мотивує, і ми продовжуємо працювати.
Незважаючи про трудності та небезпеку, ми приймаємо нове життя на цей світ. За час війни в нашому пологовому народилося сотні дітей, дітей війни. Кожний з цих діточок – символ нашої непохитної волі, символ того, що життя продовжується. У Мечникова народжуються маленькі справжні українці. І нація живе!